Цього року у квітні було щонайменше три хвилі заморозків, плюс дощі. А от що буде літом з погодою, то синоптики прогнозують аномальну спеку. Ну, до літа, як то кажуть, поживемо, побачимо. Але станом на зараз, вже зараз, знаєте, хвилюємося за те, що буде з нашими фруктами і овочами, чи буде дефіцит, чи ні, чи витримають наші ягоди оцю холодну весну. Про це розпитаємося в кандидатки сільськогосподарських наук, старшої наукової співробітниці відділу зберігання, переробки та аналітичних досліджень у садівництві Інституту соціології Національної академії наук України Дар'я Макарова з нами на прямому зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Я тут робила таку довгу підводку до того, як погода змінюється. І от, знаєте, зловила себе на думці, не знаю, як сезонні дерева, коли цвіли, як вони пережили е, оцю аномальну таку, мені здається, весну. Скажіть, будь ласка, пані Дар'я, що буде з нашими фруктами? Чи буде якийсь дефіцит, чи все-таки наші дерева, які вже десь привикли в умовах війни давати плоди, і переживуть оце, оцю холодну весну?
Ну, наші дерева е, такий скритий фронт приймають на себе через зміни клімату і багато інших умов, несприятливих для них. І прогноз на урожай в цьому році неоднозначний. Розумієте, у нас була оця три хвилі заморозків дуже потужних, не лише на цвітіння, але й на зав'язь. А зав'язь плодових витримує зазвичай не більше мінус нуль п'ять. У нас було мінус три, мінус п'ять. І тому навіть те, що деякі, в деяких адміністративних районах України зав'язався урожай, це вже з розряду якогось чуда. І насадження самі по собі не постраждали, і на наступний рік ми можемо очікувати, що вони сформують врожайність. А ось у цьому році в нас є непоганий поки що прогноз на ягідні кущові. Смородина, малина ремонтантна і суниця, якщо вона нейтрального дня або ремонтантна, тому що зазвичай це технології, коли є присутній частковий захист від заморозків у вигляді тимчасових напівукриттів. І тому я думаю, що в цьому плані в секторі ягід нас трохи задовільнить по смакам і по вітамінам. А ось яблуня, груша, вишня, черешня, слива, персик, алича постраждали дуже суттєво. Дуже рідко в яких окремих фермерських господарствах не було пошкоджень по зав'язі вісімдесят відсотків.
вісімдесят відсотків пошкоджено?
Зазвичай ось на вісімдесят відсотків ми Да-да, так, ми втратили, скинули рослину завість через морозні пошкодження на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, а подекуди і на сто.
Угу.
Це залежить від того, які були сорти, який мікрорельєф місцевості, і чи був штучний технологічний захист таких насаджень, чи буде, був такий доступ у фермера до такого захисту. Якщо насадження таке, як зазвичай, то як пощастить, як пройшла хвиля заморозку в даному конкретному насадженні.
А за минулі роки спостереження були схожі перепади і такі, знаєте, втрати врожаю на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, ну це дуже багато.
Були це такі потужні заморозки спостерігаються, але минулі роки вони були рідше, скажімо, два-три роки на десять, коли були потужні заморозки, але в нас зараз через зміни клімату змістився строки цвітіння по всіх плодових культурах. Якщо ви пам'ятаєте, може, своє дитинство, яблуня цвіла в одне, один час, вишня в другий, а черешня в третій час. І якась культура зав'язувала щедрі урожаї, а чогось було мало. А зараз виходить так, що у нас практично всі культури починають квітувати у, у квітні, і в квітні це цвітіння завершують.
Угу.
І у них усі цвітіння припадає на потужну хвилю заморозків. І якщо ще будуть пізні травневі потужні, ми втрачаємо урожай не по одній якійсь культурі, а по багатьох.
А я...
Ось тут на
Та-та, вибачте, будь ласка.
Ось тут у нас тому е, сегмент ягідних культур, я думаю, буде е, на майбутнє е, для особливо дрібних фермерських господарств, а особливо ремонтантні форми, ті, це ті, які дають урожай двічі на рік. Ну, наприклад, малина. Зараз дуже багато сортів ремонтантної малини, які за смаком ви не відрізнити від звичайної, у якої двогодичний цикл формування урожаю. Вони дуже нас будуть виручати за усіх цих несприятливих умов.
Ну, але малину два рази на рік їсти не дуже, знаєте, хочеться.
А суниця?
От, може би, черешня два рази на рік, чи яблучко, чи грушечка. А як тут бути, щоб врожай врятувати?
О, якщо це великі господарства, бо у нас фермерські господарства є і дрібні, і великі, де насадження на сотні більше гектарів. В Європі зазвичай такого не зустрічається. То я вважаю, що тут треба вирішити проблему вже на державному рівні, і щоб вони отримали дотації для формування при закладанні насаджень і опорних конструкцій, і, і захисту цих насаджень, можливо, тимчасового, із використанням різного роду покриттів, що ми на момент заморозків можна було частково вкрити взагалі все насадження, ще й додати, скажімо, теплові пушки і зменшити інтенсивність цих заморозків. Але ви самі знаєте, який стан зараз у нас економіки і соціальний стан – це, звичайно, питання на майбутнє. І я дуже сподіваюся, що держава на це потім зверне увагу, тому що садівничий сектор страждає найбільше, а відновлюється найдовше за будь-яких потрясінь. Ну, а зараз, якщо у нас насадження лише створюється, то краще брати місцеві сорти, вітчизняної селекції сорти і брати два-три, наприклад, сорти, звертати увагу, щоб, щоб вони були пізньоквітучі, не гнатися за ультраранніми сортами, тому що вони усі ультраранні сорти будь-якої культури будуть квіту-, цвіт, квітувати рано і достеменно можуть пошкоджуватися заморозками, а вони зараз ще й потужніші, ніж були раніше. раніше. І цвітіння зараз, як я вже казала, по культурах зміщається на більш ранні строки, на два-три тижні, порівняно з тим, що було там тридцять-сорок років тому назад. І це буде постійне спостереження, тому що це кліматичні зміни, тобто цвітіння буде припадати на заморозки у нас тепер постійно. І ця проблема, вона з часом нікуди не піде, її треба буде вирішувати. Ну і, звичайно,
Пан Дарій, та-та, вибачте, будь ласка.
ага. Ну і, звичайно, я думаю, що треба буде, буде переглянути відсоткове співвідношення. Якщо це дрібні фермерські господарства, звернути, звернути увагу на е, холодостійкі кущові ягідні культури, такі, як приклад, як нішева агрус. Вона зараз не поширена в Україні, але квітки витримують короткочасно до мінус сім і зав'язується вона. У цьому році наше насадження агрусу в інституті садівництва, а у нас дуже велика кількість чудових вітчизняних сортів, вони практично не пошкоджились навіть за таких заморозків. А сорти є навіть з десертним смаком. Вони не, не ті, що ви пам'ятаєте свого дитинства, а вони солодкі, надзвичайно приємні, ароматні на смак, і вони десертні. Ви можете, вам не захочеться з них варити варення, вам захочеться їх їсти сирими. Тільки це культура, до якої ще треба підготувати споживача, тому що більшість людей просто не уявляє цього нового чудового смаку, якого добилися наші вітчизняні селекціонери.
Дуже цікаво, пан.
А також, можливо, на такий...
Та-та, я вас просто так, знаєте, я просто зловила себе на думці, що я би, що я би, та, я би хотіла е, з'їсти вже цього варення.
Бачите, можна дуже довго говорити, якщо є.
Але якщо говорити, пані Дар'я, чесно, я хотіла запитатися, тому що я бачила на Закарпатті м- е, е, відео, я не знаю, що правда, коли воно було зняте, так, але м- десь в цей період оцих заморозків, щоб зберегти врожай е, винограду, Розпалювали багаття, так, між рядами. І закадровий голос, метод мого діда, надіюся, мені допоможе. Ну, але це виноград, так? Звісно, якщо не буде такий дощ лити, як зараз у Львові, то, то навряд чи цей, цей метод допоможе. Але якщо говорити про а, черешня, вишня, абрикос, ну, навряд чи розпалювання а, багаття посеред фруктового саду якось це допоможе. Чи це теж працює? От як, який би ви зараз подали такий, знаєте, якби це пораду, хто зараз ще бореться за свій врожай? Чи це вже все?
Я вам скажу, що це метод не просто діда, і він був класичним, потрапив навіть у підручники агрометеорології як захист від е, заморозки на великих площах ще у радянські часи. Е, Це метод задимлення. Ми підігріваємо повітря не за рахунок багаття, яке бачимо, а за рахунок тої великої кількості диму, яка задимлює площу. Е, більш сучасна варіація – це формування надкронового дощування дрібнодисперсного. І це, звісно, краще, якщо насадження знаходиться десь біля великого міста, то, бо не будемо забувати і про екологічні моменти. Але на, на таке надкронове дощування, яке буде виглядати як створення туману над насадженнями, вимагає великих коштів, знову ж таки, на моменті його монтування. І у перші роки, коли насадження ще не плодоносить, тому без дотації з боку держави, мабуть, воно для нас недоступне. Принцип той самий, що і при задимленні. Коли навколо часток диму або навколо утворюється конденсація в повітрі води, вона потім під час заморозку замерзає, при замерзанні води виділяється тепло і підвищується загальна температура повітря. При задимленні можна підвищити таким чином температуру повітря до на два градуси. Тобто був заморозок мінус три, буде мінус один. Під час цвітіння чудово допомагає. Завість, як я казала, витримує зазвичай мінус нуль цілих п'ять десятих, а у нас заморозки мінус три, мінус п'ять – це не врятує саме по собі. Мабуть, тут вже треба, щоб рослин до цього було оброблені хімічними спеціальними препаратами для підвищення зимостійкості. Тоді буде десь два-два з половиною рази їх зимостійкість вища. Тобто ми отримуємо мінус один, мінус півтора. І ще такий важливий момент, який ми, от ця наша війна і цей військовий стан проявило. Я розумію, що людини вирубували рослини із лісозахисних смуг аж цілком з об'єктивних причин. Я це розумію. Але зараз у нас дуже постраждали усі ці захисні вітровійні вітрозахисні насадження навколо полів, навколо садів. І це теж вносить свою лепту в те, що ми втрачаємо урожайність. Запитайте будь-якого фермера, практика, у, біля садку якого є ще якісно розвинена лісосмуга, скажімо, закладена у радянські часи, коли дерева вже в віці.
Угу.
Вони вам скажуть, що удвічі менше реакція рослин на заморозки, ніж коли її немає. І, така, і такий захист на велику площу досить поширюється. Тобто їх теж треба відновлювати.
Пані Дар'я, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я ще дуже сподіваюся, що не буде, знаєте, спеки плюс сорок, як прогнозують синоптики, щоб і вже на те, що...
Я б на вашу не сподівалася б.
Слухайте, та не може бути геть зовсім все проти нас. Тому вірити і надіятися, а ще підтримувати своїх. Пані Дар'я, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Дар'я Макарова, кандидатка сільськогосподарських наук, старша наукова співробітниця відділу зберігання, переробки та аналітичних досліджень у садівництві Інституту соціології Національної академії наук України. Пані Дар'я, садівництва, прошу вибачення, Інституту садівництва.
Інституту садівництва.
Бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Миру всім нам!